Доброго дня, шановні присутні! Завдяки тим, хто сьогодні захищає суверенітет і територіальну цілісність України, та усім тим, хто працює в тилу та робить усе можливе задля нашої перемоги, ми маємо можливість сьогодні підвести підсумки роботи міграційної служби за 9 місяців поточного року та зупинитися на новелах міграційного законодавства. Так, робота підрозділів Головного управління забезпечена на рівні двох попередніх воєнних років та довоєнного 2021 року. Нами надано більше 270 тисяч адміністративних послуг, видано більше 85 тисяч паспортів громадянина України, більше 156 тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Розглянуто більше 450 справ про громадянство України, прийнято близько 180 рішень про надання дозволу на еміграцію в Україні. Завдяки проведеній роботі до бюджетів усіх рівнів перераховано більше 220 мільйонів гривень. Міграційною службою постійно приділяється <clears throat> увага питання спрощенню надання адміністративних послуг громадянам та іноземцям. Майже у всіх територіальних підрозділах Головного управління встановлені стійки ресепшенів для надання консультацій, термінали електронної черги та надано можливість безконтактної онлайн-оплати послуг PayPass та QR-коду. В умовах війни розроблено та впроваджено алгоритм термінового оформлення паспортів для військових, які вкрай необхідні їм для виїзду на навчання та на лікування за кордон. Враховуючи побажання наших громадян, для оптимізації процесів надання адміністративних послуг в територіальних підрозділах збільшено кількість місць для запису до електронної черги з 980 до 1250 осіб на добу. На виконання завдань Державної міграційної служби Міністерства внутрішніх справ України у приміщеннях відділу централізованого оформлення документів для іноземців <clears throat> та осіб без громадянства та відділу номер 5 у місті Дніпрі облаштовані сертифіковані укриття, у яких безпосередньо здійснюється безперервний та безпечний прийом громадян та надаються адміністративні послуги під час повітряної тривоги. В Головному управлінні експериментально створений та перший в Україні серед територіальних підрозділів системи ДМС діє та успішно функціонує сектор інформаційної підтримки громадян. Для зручності задіяний багатоканальний телефон гарячої лінії 0800 50 48 74, який є безкоштовним для дзвінків міських і мобільних телефонів. На сьогодні нами прийнято більше 14 тисяч звернень громадян, і загальний рівень задоволеності населення складає більше 90%. Щодо протидії нелегальній та неврегульованій <clears throat> міграції. Одним із основних завдань у напрямку роботи з іноземцями є недопущення незаконної та Легалізації на території України іноземців, особливо тих, які проходять з країн підвищеного ризику. Зокрема, на території України зараз проводиться спеціальна операція під умовною назвою «Мігрант». І як результат маємо досить високі показники в роботі. Виявлено 218 нелегальних мігрантів, прийнято 160 рішень про примусове повернення в країни походження іноземців. Видворено з території України більше 60 іноземців. Стосовно 210 правопорушників міграційного законодавства прийнято рішення про заборону в'їзду на територію України. Понад 650 іноземців притягнуто до адміністративної відповідальності, якими сплачено штрафів більше ніж на півмільйона гривень. Для забезпечення безпекової ситуації в регіоні нами затверджено окрему гарячу лінію та електронну пошту для можливості, в тому числі анонімно, повідомляти про порушників міграційного законодавства. З метою недопущення порушення прав і свобод людини, задля поінформованості іноземних громадян, непорушення їх прав, налагоджено плідну співпрацю з Південно-Східним міжрегіональним центром надання безоплатної правничої допомоги. Окремо хочу зупинитися на прийнятих змінах до міграційного законодавства України, що стосуються як громадян України, так і іноземців, зокрема і тих, які захищають територіальну цілісність України. Так, маємо суттєві зміни в законодавство щодо набуття громадянства України. 20 серпня поточного року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо правового статусу іноземців та осіб без громадянства, які беруть участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України, який набирає чинності з 25 листопада поточного року, окрім деяких положень його, які вже набрали чинність з 25 серпня <clears throat> поточного року. Так, згідно закону, надана можливість подання декларації про відмову від іноземного громадянства замість зобов'язання припинити іноземне громадянство протягом 2 років з моменту набуття громадянства України іноземцями, які в установленому порядку проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України та нагороджені державними нагородами України. Наступне. Розгляд заяв про набуття громадянства України, поданих громадянами <clears throat> Російської Федерації до набрання чинності цим законом, зупиняється до спливу 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Надважливим є те, що з 25 серпня Прийняття заяв про набуття громадянства України від громадян Російської Федерації припинилося до спливу 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Тобто від громадян Російської Федерації на сьогоднішній день будь-які документи, що стосуються прийняття до громадянства, взагалі не приймаються. Будуть прийматися протягом року після завершення війни. Але ці обставини не застосовуються до осіб, які мають визначні заслуги перед Україною та прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес для України, а також для їх подружжя. На осіб, які у встановленому законодавством порядку України проходять чи проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України та інших військових формуваннях. На осіб, які в установленому законодавством порядку отримали посвідку на тимчасове проживання в Україні. На неповнолітніх дітей, які мають законні підстави для набуття громадянства України. Тобто ці чотири критерії не застосовуються в тому випадку і від громадян Російської Федерації будуть прийматися, якщо будуть такі обставини зазначені цими особами. Крім того, згідно закону надано право іноземцям, які в установленому законодавством порядку України проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України та які мають визначні заслуги перед Україною або прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес, які у період з 1 січня 2018 року до набрання чинності цим законом набули громадянство України із числа таких осіб, а також їх подружжя та діти протягом 12 місяців з дня набрання чинності цим законом можуть подати декларацію про відмову від іноземного громадянства в разі неможливості виконати зобов'язання припинити іноземне громадянство. Іноземцям та особам без громадянства, які набувають громадянство України як особи, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, надано право подавати разом з військовим квитком чи військово-обліковим документом паспортний документ, термін дії якого закінчився, або який підлягає обміну, у разі якщо за отриманням нового документа особа зобов'язана звернутися до органів державної влади країни громадянської належності або країни попереднього постійного проживання, якщо така країна вчинила акт збройної агресії України. Це є надважливе рішення, яке прийнято нашими законодавцями, оскільки військовий квиток чи військово-обліковий документ замінив іноземцю його паспортні документи, термін дії яких скінчився.
Надано право особам, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту або Національній гвардії України та які набули громадянство України під час дії військового стану і подали зобов'язання про складання іспитів з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою, виконати взяте на себе зобов'язання протягом 2 років з дня припинення чи скасування військового стану. Крім того, 20.10.23 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про імміграцію щодо вдосконалення умов і порядку імміграції в Україну іноземців та осіб без громадянства, яким, зокрема, зменшено строки розгляду заяв про надання дозволу на імміграцію з 1 року до 6 місяців. Визначено обставини, за яких факт перебування у шлюбі з громадянином України або іммігрантом не є підставою для надання дозволу на імміграцію в Україні. А саме передбачено процедуру перевірки обставин щодо можливого укладання фіктивного шлюбу з громадянином України з метою подальшої легалізації. Про що це говорить? На даний час територіальні органи та територіальні підрозділи системи ДМС проводять тестування подружжя, яке вступило в шлюб і має намір подати документи для імміграції в Україну. У разі непроходження вказаного тестування та непідтвердження фіктивності шлюбу буде відмовлено іноземців в наданні дозволу на імміграцію. Це є нововведення. Запровадження нову підставу надання дозволу на імміграцію для осіб, які прожили на території України протягом 5 років за посвідкою на тимчасове проживання, окрім студентів та осіб, документованих у зв'язку з воз'єднанням сім'ї. Спрощено процедуру надання дозволу на імміграцію членам родини іноземних висококваліфікованих спеціалістів та робітників. Наразі це основні важливі зміни в законодавстві, що стосуються сфери міграції. Переконаний, що вони для багатьох значущі і корисні. Підводячи підсумки, хочу ще раз наголосити на тому, що Головне управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області завжди докладає максимум зусиль для забезпечення реалізації міграційної політики на території Дніпропетровської області. Дякую за увагу. Слава Україні!